Так, друзі, всім привіт! Приїхав сьогодні на пасіку глянути, як тут мої бджілки зимують. Е, вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, удачі, всього найлучшого, щоб мрії здійснялися. Так, і хочу показати пару, пару сімейок, як я зимую без утеплення. Так, дивимося. Як дивимося, яка в мене пасіка, невелика, двадцять один чи двадцять два, щось таке. двадцять два або двадцять три, всього тут один пустий. Так, дивимося з краю, глянемо дві, щоб їх не тривожити. Та їдемо назад. Бо це так заїхав проїздом. Дивимося, як тут вони зимують. Так, ось так зимують. Нормально. Раз, як дивимося, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, ось до сьома. Нормально. Нормально так, сім улочок. Дивимося ще одну. Так. Так, дивимося цю. О, тут теж сидять коло заставної. Тут теж є. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Тут шостий нема. Ну, нормально, оставив я їх зимувати на вісьми рамочках. Пойдет. І так, і так. І так практично всі сім'ї. Там одна в мене була, ото на ній дручечок лежить. Це я експериментував, зараз її глянем. Щось вона так паршиво сиділа. Зараз гляну її легенько. Отак як бачимо, бачите, вони сидять, вони сіли на чотирьох рамочках. Але нічого страшного, ми подивимося, як ззаді. Ззаді дивимося, їх тут нема. Трошки доходять. Якщо вони будуть там, я заїду через недільки дві, гляну на ню. Якщо вона там буде погано сидіти чи дойде до задньої стінки, покладу рамочку на бік наверх. Та й все. А так всі, всі сімейки нормально. Зимуємо. Отака в нас зима. Снігу нема. Сьогодні тридцяте грудня. Так, все. Ще раз всіх вітаю з наступаючим новим роком. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей.